І просто зараз Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Віталію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, сьогодні така дата, згадуємо цей день. Ми знаємо, що, звісно, ви пам'ятаєте його до дрібниць. Будівля, вона, очевидно, не підлягає відновленню. Що зараз з нею і що буде на її місці?
Ми провели експертизу, вона може нести загрозу для людей, вона підлягає знесенню повністю. Що буде з будівлею, буде приймати рішення люди, тому ми плануємо винести це на обговорення, тим паче, що мерія міста Миколаїв приймає рішення, що там може бути, коли будівлю знесемо. Я вважаю, що там потрібно зробити територію для відпочинку та пам'ятник чи меморіал по загиблим людям, що не варто там відбудовувати нову будівлю. Хоча люди можуть прийняти інше рішення, і ми будемо будувати.
Пане Віталію, я пам'ятаю включення відразу після ракетного удару разом з вами. Наскільки свіжі, власне, у вас згадки про той день? Ну і, власне, що ви можете сказати сьогодні, так, через рік про ось цей жахливий терористичний акт?
Можу сказати, що, зважаючи на те, що ми біжимо, працюємо, і в пам'яті там витираються спогади погані, так, і нема часу на ці події здебільшого. Сьогодні всі зібралися і дійсно відновили все в пам'яті. Багато було слів, всі були розчулені, скажімо, важко. Важче, ніж було в той день, тому що в той день були пріоритети відбити місто, військові події. Зараз, коли трохи легше, воно по-іншому переживається, скажімо так. В той день ми жили, в ті часи ми жили одним днем, аби вижити до завтра, аби щось зробити корисне. Зараз більше є планів, і тому відчувається це всією моєю командою зовсім по-іншому.
Якщо говорити про сьогоднішній день, про життя області, ситуацію у вашому регіоні, що сьогодні насправді головне для вас?
Головне завжди буде наша перемога. Ми працюємо, я сконцентрований на військовій справі та допомоги військовим. І зараз наші підрозділи та різнорідні сили разом з військовими працюють по лінії Дніпро та по Кінбурнській косі, і приділяємо цьому багато уваги. Але що стосується регіону, першочергово це відновлення регіону та створення робочих місць. Це Важко дуже, тому що місця робочі скорочуються, дуже багато знищених підприємств та релокованих. Але ми працюємо над цим, в тому числі і з урядом, з іноземними партнерами щодо створення робочих місць, щодо розміщення заказів, в тому числі державних, на підприємствах, що вижили на Миколаївщині. Зараз люди дуже інтенсивно повертаються. З 31 грудня в нас не було в місті жодного обстрілу. Обстріли лише є в Очаківській та Куцурубській громаді. На щастя, здебільшого без жертв і руйнувань, тому що вони там по прибережній зоні на загал стріляють. Тому ми сконцентруємося зараз на відновленні інфраструктури. Ми її вже відновили. Зараз відновили кількість, зараз відновлюємо якість та створення робочих місць і програми по відновленню регіону.
Пане Віталію, і коротко на завершення, посівна. Чи можна буде вважати, що вона буде вдалою для Миколаївщини?
Хотів сказати на 100%, скажу на 86%. Тому що коли навіть минулого року в цей час були інтенсивні бойові дії, у нас були випадки, коли на лінії фронту просто їздив трактор та пахав землю. Наших людей не можна зупинити, щоб вони не обробляли землю. На зараз є багато проблем щодо розмінування, але наші фермери, наші сільхозвиробники все одно виходять на поля, орють та обробляють землю. На жаль, є випадки, коли наїжджають на міни і є в тому числі жертви, але люди ризикують і розуміють, що їм треба обробляти землю.
Дякуємо вам за цю інформацію. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, долучався до марафону «Єдині новини».